Значить, дивіться, ось Закарпатський суддя розказує, як і чого він бере хабарі. Ну, от він пояснюється, він розкопався. Десять раз, раз пройшло. Ну, от я вже я уже починаю, починаю. Ви, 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 ви ж самі эти, эти вечірки порождають. Я що, я допомагаю, ну, ну і щось мені трошки і, за це, це не це, це не плохо, це, це нормально. Історія наступна. Закарпатський зараз сидить, його піймали на тому, що він взяв 1300 вічних зелених, це ще небагато, як ми знаємо для них. І він каже: ну, ну а що ж, може ну, на хлібушок треба якось жити. Дивіться, морда яка здоровезна. Він же не пролазить, напевно, не в одній двері. Я не знаю, він на Камазі їздить чи на чому він, мабуть, машину сісти не може. Він, ну треба на хлібушок взяти. І дивіться, зараз ми можемо на нього сорватися в коментах. Ах, такий! Ми так і знали, ще оцей він західний сидить, там ракети на нього не летять, а він ще собі. Таке дозволяє, або сорватися на Міндіча, Да? а ми ж хейтим тих, кого чули, про, то, про кого щось знаємо, навіть не розбираюсь. А саме цікаво, давайте спустимося чуть, -чуть ніж, давайте спустимося на мелких чиновників. А мелкий чиновник це навіть якийсь директор ларька, чи я не знаю, в клініці якийсь там главврач, наприклад, чи в школі якийсь там зауч, чи декан кафедри якоїсь там в інституті і так далі. Коробка конфет, там, якісь там 100-200 там карбованців українських, чи там пару тисяч, чи щоб ступи десь, поняли? Чи там от на права здаєш? чи що... Візде і ті, хто дають, і ті, хто беруть, винувачують всі, просто у вас немає змоги брати і отримувати в тих масштабах, як там отримує той самий чи суддя. На жаль, 96% українців займались би тим самим. І це треба вже всяку мати культуру, принципи і так далі, щоб це все не влазить, коли ти бачиш, що всі навколо цим займаються. І от відповідь на питання, коли ж в Україні все поміняється, коли влада стане нормальна і так далі, коли народ сам поміняється. Ми заслуговуємо ту владу, яка у нас є. Ну, чого ж люди її обирають добровольно? Ну, на попередніх виборах в Україні можна було реально добровольно вибрати президента. Людям самим треба змінюватися.